Та, давай. Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нагадаю нашим ютуб-глядачам, якщо ви досі не підписані на наш ютуб-канал, обов'язково підпишіться, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином ви допоможете нашому проєкту існувати. А е, сьогодні до нашої студії звернулися небайдужі лучани, які нам надіслали відео із жорстким затриманням мешканця міста. Як це було, зараз давайте переглянемо у наступному відео.
Я нічого не зробив! Я нічого не зробив!
Ви що робите? Пред'явіть документи!
Я нічого не зробив! Що ви до мене? Що ви до мене? Я нічого не зробив! Я нічого не зробив! Я нічого не зробив!
Що ви робите? Ну,
Я нічого не зробив!
Відпустіть людину, чого він у наручники? Чого він в наручниках?
Що ви робите?
Наручники! Чого він в наручниках?
Руку! Руку ти!
Є свідки, людина нічого не порушила.
Не зробив! Що ви до мене пристали?
Можете заспокоїтись.
Що ви до мене пристали?
Ви можете
Я нічого не зробив!
Що ви від нього хочете?
Я нічого не Не дивись на мене!
Це питання зараз грає роль? Це питання зараз грає Тому що я не там, де мій
Не Не дивись на мене!
Я вас запитую, ви можете
Не дивись на мене!
Хорошо, чого ви затримали? Пояснюйте.
Особа вчинила адміністративне правопорушення, відмовилася пред'явити документи надалі.
Які
Отож, ми звернулися за коментарем до управління патрульної поліції у Волинській області. У прес-службі нам повідомили, що вони, на жаль, не, не дають відеокоментарів і не зможуть вийти наживо прокоментувати те, що відбувається на цих кадрах, але не погодилися нам надіслати текстовий варіант відповіді на наш запит. І тож, що поліція розповідає про цей інцидент.
Отож, за повідомленням прес-служби патрульної поліції у Волинській області, сьогодні близько дев'ятої години на вулиці Гордіюк у Луцьку патрульні виявили пішохода, який перетинав проїзну частину у невстановленому для цього місці. Поліцейські зупинили чоловіка для складання відповідних адміністративних матеріалів. Згідно із законом України про національну поліцію, інспектори попросили в громадянина пред'явити документи, які б посвідчували його особу. Однак останній почав поводитися агресивно та не виконував законну вимогу поліцейського. Він відмовився навіть назвати своє ім'я, крім того, в руках тримав гострий металевий предмет, схожий на пінцет, яким міг завдати шкоди собі та оточуючим. Відтак патрульними було прийнято рішення затримати чоловіка та застосувати спецзасіб, а саме кайданки. Згодом громадянина доставили в Луцьке районне управління поліції, де встановили його особу. На чоловіка патрульні склали адміністративні матеріали за злісну непокору законному розпорядженню, розпорядженню або вимозі поліцейського та за порушення правил дорожнього руху пішоходами. Жодних неправомірних дій з боку патрульних щодо цієї особи, за їхніми словами, не вчинялося. Кінець цитати.
Самі їх поховалися, не йдуть в армію, о, сраки подпасали, в армію не йдуть, таке розумне поробилися. Ну, є ще Бог, є ще Бог, ще ви своє получите.
О.
Дивися, зараз побили і все, там вже заб'ють.
І поб'ють, печін, печінки поотбивають, і все.
Вже заб'ють.
Отака міліція.
Записали номер?
Отака міліція.
Да, обидві машини.
Ой, мовчи, придурку ти. Мовчи. Я бачила, як ви в парку ловите.
Ти бачиш, що робиться? З добродива людину зловили і все.
А? Ой, Боже, Боже, що робиться? Йшла людина обікновена, а вони.
На. Вони